Влаштовують бійки, вандалять та розпивають алкогольні напої. Так мешканці Центрального району розповідають про підлітків, які стікаються з різних районів міста до парку Писаржевського. Вони псують майно парку, а також прилеглих до нього будинків. Усі деталі конфлікту та способи вирішення дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Місцеві вкрай обурені та навіть шоковані таким сусідством. Вже кілька місяців невідомі підлітки орудують біля їхніх будинків. Вони поводяться агресивно, а на зауваження реагують погрозами та нападами.
Начиная с мая месяца, дети, подростки 12-16 лет начали собираться на нашей придомовой территории и на бульваре между Славутичем и развилкой. И чем дальше становилось их больше, становились наглее и смелее, начали выпивать, начали дебоширить, начали приставать к людям при любых их предостережений начинали агрессивничать. И были моменты, когда даже были стычки, с их стороны были газовые баллоны, исправляли нужду. Некоторые, которые перепивали, их рвало прям под окнами. И все это могло продолжаться 12 часов, час ночи. При вызове полиции они разбегались. Естественно, полиция никого не задерживала.
Люди кажуть, правоохоронців викликали вже кілька разів. Проте, як тільки бачать проблискові маячки, підлітки одразу тікають у різні сторони.
Этим дачей информации, то есть я хотел бы обратиться к МВД, чтобы они быстрее и как можно правильнее реагировали на вызовы полиции и как минимум хотя бы пустили здесь патрули, как минимум хотя бы. Я понимаю, что людей не хватает, ребят не хватает, но это все очень необходимо для спокойствия граждан. Дом 13 подъездов, 400 метров, за ним парк. В парке гуляет много детей, сейчас жарко, тепло. И они гуляют, бывает, и до 10 часов вечера. А это как раз самый пик, разгар беспредела.
Голова ОСББ розповідає, нападають підлітки не лише на людей. Колись їх жертвою став і його пес.
Они шли аж в середине дома, стучали по машинам. Я вышел погулять с собакой, на что был обрызган баллончиками газовыми. Ну, то есть любое сопротивление или любое предостережение в их сторону, оно сразу обращается в какую-то опасность для окружающих людей. То есть они неадекватные, они агрессивны, они кидаются на любого, кто им скажет что-нибудь вопреки.
Єлизавета разом з чоловіком переїхали до району нещодавно. Жінка каже, обожнюють ввечері прогулюватися парком. Проте з тих пір, як у ньому з'явилася банда підлітків, гуляти стало не те, що неприємно, а й навіть і небезпечно.
Я неодноразово викликала поліцію, але вона приїжджає запізно. Був інцидент на спортивній площадці. Я там займалася спортом. Діти з цього дому грали в футбол. І в один момент ми побачили, що на цій площадці збирається порядка 60 підлітків і влаштовують драку. Я визвала поліцію, але вона приїхала через годину, коли вже всі розійшлися. Були інциденти, коли ці подростки погрожували ножем, кастетом. Завжди це агресія, неприємна лайка, алкоголь.
Одного разу жінці навіть вдалося особисто поспілкуватися з підлітками та дізнатися, як та чому вони обирають саме парк Писаржевського.
Є така група, в якій вони всі знайомляться і назначають наш парк точкою зустрічі, тому що це вдобне місце, зручне місце, коли вони всі можуть приїхати із центрального району, із Гагаріна, із 12-го кварталу. Тому діти, які підлітки, які влаштовують тут, скажімо так, неприємні речі, це не місцеві діти.
Євген розповідає, паркуючи власне авто біля будинку, попросив підлітків відійти. У відповідь на це кілька найвищих хлопців з їхньої компанії накинулися на нього, спровокувавши бійку.
І мені прийшлося з ними битися. Бився з самими високими, а потім підбігали малі.
Ну, бо вони перші нападали.
Так, бо мене першого вдарили, не то, що я там напав. Та недавно я відкривав під'їзд взагалі в целофановому пакетикі, ну, я ж знаю, що то був, ну, шишки були, оці, що тут вони пишуть везде. Ну, я викинув, звичайно, в урну, пішов собі далі. Ну, це не норм, це центральний парк, тут повинно бути спокій, <laughs> задоволення.
Постійний вандалізм, бійки, розпивання алкоголю та конфлікти перетворили парк Писаржевського на небезпечну зону для місцевих жителів. Тепер вони почуваються тут вкрай некомфортно. Попри неодноразові виклики поліції, затримати порушників не вдається, оскільки вони тікають, щойно бачать правоохоронців. Громада сподівається, що їхні звернення привернуть увагу відповідних служб і допоможуть відновити порядок та безпеку.